В цих пакетах знаходяться пельмені, які коштують за 6 штук 265 гривень. Це найдорожчі пельмені в моєму житті. Так, сьогодні в мене огляд на китайську кухню. А з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти китайський привіт. Поїхали! Так, приїхало все ось так. Ну погодьтесь, схоже, ніби я просто щось затарив в сільпо. Але тут пакети брендовані, є єдинорог та написано «Привіт». Все замовлення обійшлось на суму в 1755 гривень. Так, китайська кухня не дешева. І мінус. Мені не зателефонували, мені не скинули ніяку смс-ку, просто відправили. Якби я не подзвонив і не спитав, що там моє замовлення, яке я оплатив, я б і не дізнався. Кажуть, а ми вже відправили на таксі, ось, да, все. Я такий, окей. І 160 гривень за доставку, мабуть, тому що відправляли на таксі. Ого, тут мінус. Фу, блін, мені одному здається, що біорозкладні пакети смердять гірше, ніж айкоси. Комплектація виглядає так, ніби я замовив один якийсь самий галімий супчик в Пузатій хаті. У мене є ложка, 4 серветки і одна волога серветка, яка називається цханьцінь. Я не знаю, що це означає, якщо знаєш переклад, напиши в коментарях. І одні палички. Все, тобто все.
Нічого, помиємо.
Том-ям з тигровою креветкою. І хочу відразу відмітити, що упакування тут кайфове, супчик в окремому пакеті, і він ніяким чином не розільється. За це Неїжко поставить плюс. Має важити він 300 грамів, у нас він важить 400 грамів. З грамівкою тут респект, на 100 грамів більше супчику. За 280 гривень ви отримаєте 3 тигрових креветки, гриби, чи то шитаки, чи то гливи, але не печериці, і це вже круто. Лимончик, точніше лайм, і все. Якийсь листок, який навіть не жується, ніби він випадково впав сюди з дерева. Якщо ти знаєш, що це за листок, <laughs> напиши в коментарях, бо я поки не шарю, як він тут взагалі опинився. Це смачний том-ям. Він наваристий, має кислинку, і з кожною ложкою, в принципі, ти отримуєш якусь тут начинку, будь то гриб, будь то ще щось. Але креветок тут занадто, занадто мало. Ну come on, 3 креветки на тарілку супу? Ну, таке щось. Також кайф, що можна обрати або гострий, або менш гострий варіант. Я обрав менш гострий, і мені все одно гострий. Так, такі мої відносини з гострим. Що поробиш? Я поставив би йому 9 неїжків з 10, тому що поки що це з тих доставок, що я їв, найтакий смачніший том-ям. Але зніму бал, ну, блін, 3 креветки за 280 гривень. 7 неїжків з 10. Ой, 8 неїжків з 10. KKS. І судячи з усього, це курка кисло-солодка. Курочка в кисло-солодкому соусі. Я відразу поставлю респект за упакування, все приїхало в окремих охайних коробочках і підписане. А це вже рідкість. Має все бути 240 грамів, в нас 267. Мінус упакування з грамівками тут Окей. В упакуванні мене зустрічає курочка в паніруванні з достатньо, навіть з великою кількістю соусу. І це класно. Бо інколи тобі приїжджає курка, і ти там соусу майже не бачиш, лише там якийсь колір інший. А тут прям вона насичена, навіть перенасичена таким помаранчевим соусом. Кайфи. Я вже хочу добратись до пельменів за 265 гривень, яких 6 штук. <laughs> Я сподіваюся, вони мене здивують. Курочка в кисло-солодкому соусі отримує від Неїжка 9,5 неїжків з 10. Так, це висока оцінка, але курка смачна. Тут багато соусу, він смачний і курка смачна. Так, було б краще, якби вона була щойно приготована, ти прийшов в заклад, вона була б ще хрумка. А так, ну, трішки за час підрозмокла. Але все одно лишилась смачною куркою. Угу. Фух! Вся курочка перед глазами пролетіла. Про безпеку лимонаду також заморочились. Його поставили ще й в картонний контейнер, щоб він не перевернувся. Лимонад називається Цін-Лун. Чи правильно Цін-Лун? Цін-Лун, якось так. Ананасовий сік, спіруліна, це водоросль, і мед, сауер мікс і содова. Інгредієнти взагалі мало що кажуть мені про смак, тому що для мене вони дивні. Але... А як це? А що це? А чого? Тут нема дирки. Кришечка без дирочки. Ну добре, це щоб не перевернулось. Будемо так лимонад пити. Виглядає він так, ніби я в селі в склянку набрав собі калюжі з вигону. Ось <laughs> якось так. Трішки зеленого, трішки якогось темного, трішки ще чогось. Це приємний цитрусовий лимонад. Я не відчуваю тут тої спіруліни, взагалі вона має смак якийсь хоча б. Тут такий цитрусово-солодко, трішки газований смак. Приємний лимонад, пити можна. Те, що він має такий колір, я ж повторюсь, абсолютно нічого це не означає. Якщо хочеш чогось дивного, типу спіруліна і так далі, можеш взяти собі. Цих смаків тут яскраво я не відчуваю. Можливо, вони є якісь там супернотки, але... За лимонадик я поставлю 9 ніжків з 10. Він мені подобається. Кайфовий. Можливо, в мене, правда, за час розтанув лід і якось розбавив лимонад. Я цього, на жаль, не знаю. Колись буду в закладі, скуштую цей лимонад ще раз і зніму вам це потім в сторіс. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там виходить багато чого цікавого, спойлери і все інше. І там я спілкуюся зі своїми підписниками. Хто знає, той знає. <laughs> Хто знає, тому я вже відповів. Легендарний тофу Ма По, чи мапо, не знаю, як правильно читається, з бобовою чилі-пастою та сичуанським перцем. Я бачу тут нарізане кубиками тофу, бачу зелену цибульку і все залите соусом. А також я бачу ось це червоне, це шматочки перцю.
Для мене тофу дивний продукт, схожий на супер такий переварений білок яйця. О, ось мені здається, це ідеальне порівняння. Якогось смаку в нього немає. Та й, в принципі, все перебиває гострота та соус. Але це прикольно. Якщо ти не їси м'ясо, наприклад, це класний варіант. Не знаю взагалі, наскільки тофу корисне, але їсти можна. Ну тут 7 неїжків з 10. Більше я поставити не можу. Наступна страва підписана як сковородка. Всередині знаходиться телятина з деревними грибами на розпеченій сковородці. Так у них написано на сайті. В принципі, з грамівками в них окей. Тут 377 грамів, тобто навіть насипали більше. Все це пахне класно, балдежно лечо. Коротше, перебиває перець весь інший аромат. Всередині, окрім м'яса, я бачу гриби, я бачу щось схоже на щось, я навіть не знаю, що це таке, поки не спробую, не скажу вам. І перець. В принципі, все. Ну, соус, звісно. Тут смачна ніжна телятина, класні гриби, але мені не подобається соус. Він схожий на такий, на густий клейстер, ніби клей для шпалер. Ось якесь таке порівняння. Він прикольний, але, як на мене, сюди чогось не вистачає. Ось якщо всі інші страви були такі прям насичені смаком, там соус і так далі, то тут більш нейтральний смак. Можливо, це для того, щоб відчути гриби. Точно сказати не можу. Але тут я поставлю 6,5 неїжків з 10. Ну ось я і дістався до пельменів за 265 гривень за 6 штук, Карл! Так, якщо хочеш допомогти каналу, можеш стати моїм патроном або закинути щось на банку. Ось мої вже існуючі патрони, а ось мої мурмяв-банкери, які щось закинули на банку. Я вам дуже вдячний. Ви для мене такі ж дорогі, як оці пельмені. Якщо хочеш допомогти каналу, всі посилання в описі під відео. В коробці мене зустрічають 6 пельменів за 265 гривень, трясся, які, скоріш за все, приготовані на пару. Що тут всередині, зараз будемо з вами дегустувати. Головне, скільки оці 6 пельменів важать? 250 грамів. В принципі, майже гривня за грам. Хочу ще відмітити, що всі страви приїхали супер гарячими, тому це респект. А лимонад супер холодним. Ось ви можете побачити їх температуру, я заміряв. Пельмені смачні, але віддавати за них 265 гривень я не бачу сенсу. Всередині курка і креветка має бути. Креветки там, ну, по факту, не супер багато. У мене похрумкало щось на зубах і все. Ніби піщинка потрапила. А ось курки там достатньо. Це смачний пельмень. Смачний пельмень. Але дорогий смачний пельмень. Я поставлю йому 8 неїжків з 10, але <laughs> моя душа дуже скрипить ставити цю оцінку. Судячи по напису, це упакування запаковувала інша людина або у когось закінчився маркер. І тут написано «молоко». Я довго думав, Нащо мені ось цей соус? А потім допетрав, що це не соус, а це моє фісташкове морозиво, яке розтануло і яке йде до цього чудового десерту. А це смажене молоко. Я такого ніколи не куштував, тому дуже цікаво. Я так розумію, що його потрібно полити оцім, і, типу, в мене буде морозиво з молоком. Це було смачне морозиво. В коробці я бачу три таких золотистих прямокутника, политих соусом. І так, це смажене молоко. Не знаю, як вони його роблять, але сподіваюся, що це смачно. Можу сказати, що це було м'ятне морозиво. І, скоріш за все, там додана перемелена свіжа м'ята. І це кайф. Щодо самого молока, воно так, на поціновувача. Мені не дуже зайшло. Щось воно <laughs> на вигляд як плавлений сирок підсмажений. Але на смак приємний, солодкий, ніби таке вершкове суфле, ніби крем-брюле, крем-брюле, <laughs> крем-брюле, ніби крем-брюле. Коротше, <laughs> ви зрозуміли. Але підсмажене. Ну, це прикольно, але не для мене. Я поставлю йому 7,5 ніжків з 10. Як десерт, це цікавий. Не якийсь банальний, цікавий десерт. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в китайський привіт? Так, смачно. Я не знаю, чи це найсмачніша китайська кухня, яка в нас є в Україні. Можливо, є і смачніші, можливо, це просто розкручене якесь місце. Але мені було смачно. Я б туди прийшов би і замовив би щось. Так, мені сподобалось. А з вами був Денис Неїжко. Бувай і дивись попереднє відео.